Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Ну що, друзі, на календарі кінець січня, за вікном плюс 6, а це означає, що улюблений росіянами генерал Мороз знову покрутив путінських людожерів одразу на всіх бурульках у світі. Адже вони за поребриком ще з літа розривалися про гуманітарну катастрофу і найчорнішу зиму в історії України.
Вскрытие покажет, готова ли Украина пройти этот осенне-зимний период или нет. Но на самом деле о том, что будут очень серьезные сложности, это будет самая черная зима на Украине, в этом ни у кого нет сомнений.
Мерзни, мерзни, волчий хвост, как сказал действующий российский президент, или, как говорит современная украинская поговорка, «Хто не мерзне, тот мос».
Більше того, для цієї чорної зими Росія зробила все можливе і неможливе. На лише одні ракети були витрачені мільярди доларів, а чорнороті по телеку мріяли про спустілі міста і біженців до країн Європи.
Как же бедные украинцы теперь будут жить? Да нам наплевать, как они будут жить.
Удары по инфраструктуре, которые должны дезорганизовать жизнь всего украинского государства. Нам надо сделать так, чтобы Украина вынуждена была бы отправить сейчас еще 10-15 миллионов беженцев в Европу. И пусть эта Европа решает эти проблемы.
Але недаремно кажуть, не рий яму іншому, аби потім самому туди не впасти. Росіяни так хотіли заморозити Україну, що зовсім забули про сотні тисяч власних громадян у Придністров'ї. Адже це лише по телеку росіяни своїх не кидають.
Ни одного человека, нашего гражданина, мы никогда не бросим в беде. Мы своих не бросаем. И это сейчас видят люди и в Донбассе, и в других регионах.
А насправді острівець русского мира весь січень просидів без світла та опалення, а зараз аборигени у Придністров'ї зігріваються протестами. Ось тільки у своїх проблемах громадяни Росії чомусь звинувачують не Путіна, а ненависну Молдову.
В Бендерах, Дубоссарах и Рыбнице сотни людей вышли на пикеты. Требование одно – Молдова, пропусти газ. Приднестровье на грани гуманитарной катастрофы. Этого и добиваются власти Молдовы, затягивая вопрос с поставками.
А то, что вы создаете вот эти проблемы, перекрываете газ нашему народу, приднестровскому народу, вы просто враги человечества. По-другому я не скажу. Самые натуральные враги.
І це просто бенефіс логіки. Тобто, з одного боку, чувачки нібито відокремилися і Молдову знати не хочуть, а з іншого кукаріку, геноцид, Санду допоможи з газом.
Майи Санду крепкого здоровья, благоразумия, чтобы она чувствовала, что нельзя так с народом, со своими и с приднестровскими нельзя так обращаться.
Мы можем сказать только одно, что мы хотим мира, И хочется повторить фразу из старого мультика «Давайте жить дружно», и хочется, чтобы наши дети были в тепле.
Нехай вам Путін газ передасть у баночках або з поштовими голубами. Так буває, коли кидали бумеранг ненависті, а він несподівано повернувся і шльопнув прямо по лобі.
Мы замерзли, мы устали от этого. Сколько можно над нами издеваться?
І це ж не лише Придністров'я стосується. Згадаймо, як за поребриком мріяли вибити не лише світло, а й каналізацію в Україні. Вітязєва тоді ще трусики намочила, представляючи туалетні теми з пакетами.
Будете сидеть без света, без воды, без отопления, без газа, без всего. В пакете гадить будете, как вы уже это делаете. И жаловаться. Ненавижу.
Ох, як смішно тоді холопам було, як весело. Але ось чудеса. Вода в Києві зникла максимум на добу. А ось в окупованих Донецьку, Макіївці і далі за списком води немає місяцями. І тут без перебільшень. Послухайте, що жінка каже.
У нас больше месяца уже нет воды в кранах и не обещают ничего. Люди вынуждены выстаивать по морозу, по холоду, по дождю. Сегодня вот дождик, слава богу, в лужах сегодня набирали воду.
Відповідно, ми дуже рекомендуємо Вітязєвій та іншим чорноротам відрядження на Донбас собі організувати. Саме порахуєте пакети під вікнами. Ну а ми люди не жадібні і готові гостям з Москви лайфхаки донеччан показати. Ну, щоб Вітязєва відро дорогою до Донецька не забула.
Донецкий лайфхак. Как мы ходим в туалет без воды. Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем. Писаем мы вот в баночку трехлитровую. Я туда еще сыплю немного соды, чтобы запаха не было.
Бачили, яке процвітання руський мір приносить? Адже 11 років тому Донецьк був сучасним європейським містом. А тепер там відра в унітаз вставляють, а пенсіонери за воду з калюж б'ються.
Живем, с лужи воду черпаем. Люба! Это ж надо, соседка. Вот бабушке 83 года. Какой? Как жить, а? Как жить без воды, а? Как жить?
І ось таке феєричне життя чорнороті пропагандисти називають визволенням. Ну так, звільненням. Точніше, звільненням від нормального життя.
Мы с декабря месяца не получаем вообще ни капли воды.
Нас никто не хочет слышать. Что нам делать?
Хоча, якщо ви подивитеся перший канал, то з подивом дізнаєтесь, що митися мешканцям окупованих територій зовсім не обов'язково, куди важливіше себе росіянами відчувати.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на 30 минут в день.
Ты думаешь, на 30 минут в день? Нет. Им вообще про это не просят.
Им дают в два раза в неделю воду, и не самое главное.
І коли ти бачиш подібні перли, то взагалі не зрозуміло, сміятися чи плакати. Пропагандисти, здається, абсолютно щиро не розуміють, що подібними промовами зливають руський мір. Адже Донбас у теорії мав стати такою собі вітриною, аби українці з інших регіонів теж захотіли жити в Росії. Але путінський план спрацював навпаки, що визнають навіть самі представники руського міра.
Я 8 лет говорил и писал о том, что из Донбасса надо сделать витрину русского мира. Они сделали антивитрину.
Они сделали антивитрину.
І тепер навіть колись лояльна Росії публіка тричі подумає, аби верещати «Путін, допоможи». Та й самі росіяни, здається, підзакатали губу. Тобто, якщо спочатку так званого СВО холопам обіцяли землю в Одесі та квартиру у Києві,
А я после войны здесь останусь, в Одессе. Родня моя из этих земель. Вернусь домой, можно сказать. Землю купите? Да нет, дадут. Как дальневосточный гектар, а участникам СВО в первую очередь.
То тепер подібна риторика фактично зникла з ефірів російських каналів, а натомість зет-патріотів почали потроху готувати до можливих переговорів. Навіть Путіна геть із бункера дістали, аби він Трампу лизнув.
Во-первых, хочу сказать, что Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. Сказал, и я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник в 2022 году.
При цьому кумедно спостерігати, як чорнороті пропагандисти, які роками обіцяли знищити, цитата, київський режим, тепер раптом заспівали пісні, мовляв, Україна – це взагалі другорядна для Кремля історія.
Здесь же еще важно понимать, это разговор не про Украину, а это разговор про архитектуру международной безопасности. Понимаешь, ведь собственное СВО-то из-за этого началось. Не сама по себе Украина как катализатор. Это же процесс шел достаточно долго.
А Путін, Трамп і Сі Цзіньпін будуть про світові питання безпеки домовлятися.
У меня ощущение, что на первой части переговорного трека Зеленского вообще не будет. То есть он минимум на двоих будет, это Москва и Вашингтон, и максимум он будет на троих, это плюс Китай. Трамп, по сути дела, признал, что война идет между Соединенными Штатами и Россией, где Украина — это таран, а Европа — это такой прокси. Поэтому, безусловно, здесь разговор будет прежде всего между крупными игроками, остальных потом просто поставят перед фактом.
Просто запам'ятайте цей момент, адже якщо не станеться нічого дивовижного вже найближчими місяцями, Російські пропагандисти займуться активною перепрошивкою холопів, так аби від Дону до Єнісея, лежачи на диванах, стадо навіть у нинішніх незавидних для Росії реаліях, себе переможцями вважало.
Сейчас все открыто признают, что Украина находится в критическом положении, и если Трамп решит сократить поставки ей помощи, как и пересмотреть общий подход Вашингтона, то это прямо ударит на способности киевского режима продолжать сопротивление.
До речі, задля такого ефекту останкінські бовдури вже пустилися в усі тяжкі. Тепер ось вам покажемо маніпуляції для дурнів.
Произошел обмен мертвыми. Вот мы открываем, да, в Россию вернули 49 тел погибших наших солдат. На Украину отправили 757. Ну вот, очень простая арифметика, ребят.
На перший погляд, цифри справді сильно на користь Росії, і ванюшки на диванах, почувши подібне, починають грізно трясти кулачком. Ось тільки ми не дарма говорили про маніпуляції, тому що безглуздо проводити підрахунки без урахування характеру бойових дій. Адже всі розуміють, що наступаючою стороною довгий час є саме російська армія.
Ну вот мы продвигаемся вперед, а Дональд Трамп пытается активно продвигаться в вопросе переговоров с Россией, но тут главное не перепутать педали газ и тормоз, а риск есть.
Відповідно, під час штурмів міст, сіл чи посадок загиблі окупанти залишаються на підконтрольній Росії території. Умовно кажучи, сидить Микола в окопі, завалив у поле десяток росіян та ще трохи корейців. Отож вони в полі і продовжують валятися. Ну, чи буде Микола ризикувати життям, щоб чужих двохсотих собі на позиції тягнути? Тому мамкіни маніпулятори в Москві можуть одразу розслабитися.
49 тел погибших наших солдат. На Украину отправили 757. Ну вот, очень простая арифметика, ребят.
А у вільний від обтікань час ще й замислитись, чому кількість переданих Україні тіл настільки відрізняється від статистики російського генштабу. Там же лише на Курському напрямку кількість втрат ЗСУ нібито вимірюється у десятках тисяч.
За время боевых действий в Курской области ВСУ потеряли более 55 тысяч военнослужащих. Об этом сообщает пресс-служба Минобороны РФ.
Ну як, пояснення будуть? Або настав час чесно визнати, що всі ці цифри для альтернативно обдарованих вигадуються російськими чинушами прямо на колінках. Так, аби начальство на килим не викликало.
Противник должен что, понести потери, резервы должны быть уничтожены или скованы, запасы материальных средств должны быть что? Подавлены. И тогда, пожалуйста, идем вперед. Мы сегодня идем вперед. Противник сегодня сам на нас выходит и сам себя уничтожает. Поэтому, как бы это странно ни звучало, это во благо.
Причому, чим ближче до потенційних переговорів, тим більше буде такого добра на федеральних каналах. Ось побачите, будуть і ротові перемоги, і мільярди знищених фашистів, і НАТО, яке нібито злякалося. Ну і, звичайно, розповіді, що всі намічені завдання виконані, а санкції Росії по цимбалах.
Спустя 3 года абсолютно бесполезных попыток администрации Дональда Трампа, к сожалению, нет, Джо Байдена, урегулировать украинский конфликт, российская экономика все так же отлично функционирует, военно-промышленный комплекс развивается, и санкции не дали никакого эффекта. Но при этом Трамп продолжает сейчас линию своего предшественника.
Так, подібну інформаційну політику досить легко пояснити. Пропагандистам треба буде хоч тушкою, хоч кабанчиком втюхати зет-патріотам відчуття перемоги, гордості за країну. А зробити це дуже складно. Адже жодна, ще раз, жодна із заявлених Путіним цілей так званої спецоперації на сьогодні не виконана.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Взяти хоча б ту саму демілітаризацію. Та ніхто собі у 22-му році і уявити не міг, що настануть часи, коли Україна зможе щодня завдавати ударів по території РФ. Нині ж це реальність. Лише за останні дні привіт отримали як запоребрикові об'єкти інфраструктури, так і підприємства ВПК.
Остается. Ух. Не видно, что горит. Пулеметы работают. Наверное, уже восьмой. Восьмой, наверное.
Після чого, що, до речі, дуже засмутило зет-патріотів, призупинив роботу унікальний та стратегічно важливий завод «Кремній Л».
Рубрика «В голове не укладывается». Как хохлам дали р***ать завод микроэлектроники «Кремний Л». Его только восстановили после прошлого налета дронов, и вот опять, кто бы мог подумать. Как сообщают на предприятии, его работа приостановлена, повреждены производственные помещения, склад готовой продукции, нарушены технологические цепочки.
Тобто замість демілітаризації України стався прямо протилежний процес. Це, до речі, стосується і денацифікації. Навіть запоребрикові пропагандисти визнають, лояльної Росії публіки на території України фактично не залишилося.
Очень многие из тех, кто тогда выходили на митинги за Россию, Россия, российскими флагами, русские, они сейчас воюют с той стороны.
И то же самое с Одессой. Были конкретные люди, которые были патриотами России. Сегодня они, опять же, в составе ВСУ воюют.
Это большая трагедия, да.
Тут і виникає питання до скріпоносців. То в чому там ваша перемога? НАТО стало лише ближче. Україна сильніша. Вектор у Києві змінити не вдалося. Ні, звичайно, можна буде потрясти кулачком на руїнах умовної Мар'їнки. Може, і Газманов щось заспіває, ось тільки у глобальній грі Росія явно програла. І жодна пропаганда не приховає провал недокраїни, яка себе явно переоцінила.